Могло б бути як ціле тіло, так і отаке все, що сталося від людини, там, може, якийсь шматок, але це все одно цей шматок цього воїна, його треба забрати.
Потрібно забирати, тому що це для родичів, для батьків.
Так, його можуть зробити Д Н К і, ну, типу, родичі поховають цей шматок.
Треба засвідчити, що так, що людина не безвісті пропавша, а загибла.
Так. Так. Це, це є якесь підтвердження того, що, типу, людина загинула. Мені було дуже жалко там.
Було таке, що спілкувався з ними, чи в подумках щось сказав.
Коли загружали тіла, там, ну, типу, держали його там, там за руки, за ноги, так. Клали його, типу, обережно, там, братанчик, там, положили його, тобі нормально, все, там, щоб не, не той.
До тіла говорили так.
Так, до тіла, там, щоб, ну, відносились з повагою, там навіть не, не було такого, що стягнув його просто, а обережно, щоб він там не стукнувся головою, поклали там, а тіло не, не лежало якось боку, не, не звисало. Все, ти рівненько положив, типу, його, щоб все було чітко, ніде він там не шатався, не,